Друзі, привіт! Сьогодні подивимось маленьке замовлення сайту IHERB. Для мене всі цікаві, тому що замовляю вперше і сподіваюся, що вам теж буде корисно. Для дитини замовила зубну пасту. Нещодавно тільки побачила цього виробника Tom's of Maine зі смаком полуниці. Тут сто сорок чотири грама, містить в собі фтор. Є така ж сама аналогічна зі смаком полуниці без фтору, склад хороший. Ще для дітей є зі смаком манго та апельсина. Можете пройти за посиланням на цей бренд і обрати те, що потрібно саме вам. В мене дитина любить більше пасти зі смаками ягід, ніж м'ятні, тому вирішила спробувати таку. Не було в наявності олії примули вечірньої від American Health, тому замовила Natural Factors. Тут тисячу міліграм в одній капсулі, сто вісімдесят капсул в баночці. Natural Factors, як і Solaray, для мене найулюбленіший бренд, тому сподіваюсь на хороший ефект. Дана добавка допомагає регулювати гормональний фон жінок. Замовила новинку. Це маска для обличчя від Heritage Store з розовим трояндовим комплексом та гіалуроновою кислотою для сухої та комбінованої шкіри, веган, глютен-фрі, шістдесят грам в тюбіку. Сподіваюсь на те, що взимку буде дуже добре зволожувати шкіру обличчя. Від Solaray чесник. Тут п'ятсот шістдесят міліграм в одній капсулі, сто капсул. Зараз я приймаю від Solgar, там гелеві капсули, тут капсули з сухою сумішю всередині. Термін придатності дуже хороший, до п'ятого двадцять шостого. Чесник допомагає укріплювати імунітет, потрібен для здоров'я серцево-судинної системи і також використовується в антипаразитарних програмах. З розділу пробників також від Solaray я замовила добавку для очищення організму, називається East Cleanse. Тут дев'яносто капсул, приймати по шість капсул в день. Я буду приймати, скоріш за все, менше. В складі міститься каприлова кислота, пау-дарко, це кора мурашиного дерева, та грейпфрут. Зараз вона теж знаходиться в розділі пробників, принаймні на час зйомки цього відео. Останнім часом я закохалася в косметичні продукти Derma E. Все, що не пробую, мені подобається, і їх засоби для очищення шкіри обличчя, і креми, і також сиворотки. На цей раз вирішила спробувати масло для обличчя від зморшок. Тут скляна бутилочка, вона приходить без коробки, шістдесят мілілітрів.
В складі олія шиповника, виноградних кісточок та вітамін А і Е. Я зараз користуюсь пробником масла тільки іншого від Dermae. Там в складі олія жожоба. Мені дуже подобається, підходить для комбінованої шкіри, не робить її жирною, дуже добре зволожує та живить, швидко вбирається. І після цього шкіра м'яка і гладенька на дотик. Також цією олією можна робити масаж обличчя, якщо ви його практикуєте. І останнє, що тут було, це по акції спільна покупка, сиворотка для обличчя від Ideal Love. Від цього виробника я теж полюбляю всі продукти, і маски, і також крем для шкіри навколо очей мені дуже подобається. Це ампульний серум з колагеном тридцять мілілітрів. Потрібно використати на протязі шести місяців після відкриття упаковки. І термін придатності теж дуже хороший, до першого дві тисячі двадцять п'ятого. В мене косметичних продуктів багато, тому завжди, коли роблю замовлення, перевіряю на сайті терміни придатності, щоб встигнути використати. Всім дякую за те, що переглянули це відео. Хочу вас привітати з наступаючим новим роком, побажати здоров'я, мирного неба над головою. Чекаємо скоріше, щоб прийшов мир в Україну. Дякую вам, що користуєтесь моїм промокодом. IHERB вам додає знижку, якщо це можливо, і мені також приходять винагороди. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, і до наступних відео. Всім до побачення!